Перехід вулиці Небесної Сотні дозволено. Закінчуйте перехід. Заборонено перехід.
На перехресті вулиць Небесної Сотні та Стрітенської світлофор оснастили голосовим супроводом. Його додали до звукового зворотного відліку переходу. Голосові сповіщення потрібні, а особливо для людей з порушеннями зору, каже полтавець Руслан. Він людина з інвалідністю.
Є особи, які мало бачать або не бачать, то це перший сигнал для того, щоб переходити дорогу. Плюс сигнал про те, що закінчується перехід.
Голосовий супровід – це в першу чергу безпека, говорить регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю України в Полтавській області Ірина Твердохліб. Увагу варто приділяти і гучності звуку сповіщення, і визначеній тривалості переходу.
Головне для озвучуваного світлофором – це щоб людина, яка має порушення зору, почула гучно, почула е, саме звук про сповіщення, про початок і завершення переходу, щоб проговорювалися вулиці. Є такі складні перехрестя, і незрозуміло, куди можна йти, щоб саме перехрестя, отой відрізок, був регламентований ще по часу, щоб людина встигнула перейти.
Полтавці діляться своїми враженнями від встановленого голосового сповіщення.
Існує ж категорія людей, яким таке озвучення необхідне. Є так є. Взагалі-то мене воно не дратує, принаймні.
Інформація людину якби визиває на уважність.
Ну, по-перше, я зараз трішки не виспалась, воно нагадує.
Дитина там, да, біжить, оп, не бачить, який світ, спішить, почує, може, прислухається.
Нормально ставлюсь. А тут же працює світофор, можна і без голосового сообщення.
Висловлюють пішоходи і свої пропозиції.
Мені здається, п'ятнадцять секунд – це замало, щоб перейти дорогу. Нажав на кнопку, і світлофор змінює свій колір через п'ять-десять секунд. І, відповідно, пішоходи можуть переходити на тому відрізку дороги. Плюс ця кнопка розміщена так, щоб могла і дитина нажати, відповідно, перейти в безпечному місці дорогу.
Оснащення світлофорів голосовим супроводом у період з сьомого по п'ятнадцяте липня провели на чотирьох перехрестях у Полтаві, каже керівник міськсвітла Руслан Решетило. Крім Небесної Сотні Стрітенської, це також Європейська Панаса Мирного, Європейська Героїв Чорнобильців, Зіньківська вокзальна.
Людей з вадами зору збільшується кількість. Зараз є і ветерани з вадами зору, і багато людей є приїжджих.
які не розуміють, ну, щоб люди розуміли, яку вулицю конкретно вони переходять, щоб не просто клацання було, а світлофор конкретно казав назву вулиці. Ми зараз переоснащуємо всі світлофорні об'єкти, які були оснащені засобами звукового супроводу. Є, на жаль, застаріле обладнання, і будемо закупати нові.
За словами Руслана Решетила, надалі всі світлофорні об'єкти в Полтаві планують обладнати засобами голосового супроводу.